Зміни фасадів історичних будинків, а саме заміну вікон, дверей, засклення балконів, заміну покрівель та інших елементів фасадів тепер необхідно узгоджувати із трьома інстанціями: управлінням містобудування та архітектури, департаментом міського господарства та відділом охорони культурної спадщини Ужгородської міської ради. У центральній частині обласного центру, яка входить до історико-архітектурного ареалу, почастішали випадки утеплення фасадів. При цьому пінопластом закривають рельєфну штукатурку, дерев'яні вікна замінюють на пластикові з порушенням малюнку вікна, що спотворює старовинну будівлю. Тож тепер юридичним та фізичним особам заборонено зводити прибудови до вуличних фасадів будинків чехословацької забудови та центральної історичної частини міста. У разі виявлення порушень працівники відділу муніципальної поліції будуть складати протоколи про адміністративні правопорушення і направляти їх на розгляд адмінкомісії міської ради для накладання штрафів.